У Софіївській територіальній громаді завершився сьомий благодійний фестиваль-конкурс вертепів та обрядових композицій «Різдвяна зірка». Цьогоріч гасло фестивалю «Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай». Про особливості цьогорічного фестивалю та про його переможців нам розповіла Юлія Колібаба, директорка Софіївського центру творчості.
Ми об'єдналися ідеєю допомоги Збройним силам України і обрали саме таке гасло «Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай». І тому наші колективи, коли заповнили анкету на участь, обов'язково надсилали нам звіт про свою волонтерську діяльність, також про те, як вони допомагають Збройним силам України на сьогоднішньому етапі і як чи донатять, чи ні. В цьому році взяли участь 80 колективів з 13 областей України та Республіки Казахстан. Міг доєднатися до нашого конкурсу будь-який громадянин України, де б він не проживав, чи в межах України, чи за межами України, але обов'язкова участь – це волонтерська діяльність і допомога ЗСУ. Вони повинні були обов'язково нам про це звітувати, тому що ідея була саме така. В цьому році ми визначили основні номінації: вокальне мистецтво соло, вокальне мистецтво хорові колективи і сценічне мистецтво. Але під час прийому заявок побачили, що наші люди наскільки талановиті, що пишуть сучасні колядки та щедрівки. І тому ми створили нову номінацію, яка називалася «Сучасна патріотична пісня-композиція з різдвяними мотивами». І в нас і в цій номінації є переможці. Не можу сказати, що в нас один чи два переможці, тому що згідно вікових категорій, які були зазначені до 13 років, 14-18 років, 18 років і плюс, у кожній номінації були визначені переможці. Тому переможців багато, але є в нас гран-прі, володар гран-прі, найвищої нагороди нашого фестивалю. Колектив учнів міста Павлодар Республіки Казахстан в номінації «Сценічне мистецтво», які подарували глядачам казку про Різдво. Керівник школи національного відродження, при якій працює гурток, Тетяна Головчук. Я рекомендую кожному, хто нас сьогодні почує, саме зайти до нас на YouTube-канал і подивитися володарів Гран-прі цю казку про Різдво, тому що вони переконали всіх, хто дивився, і всіх журі в тому плані, що Різдво – це не тільки колядки і щедрівки. В першу чергу Різдво – це народився Ісус Христос. І там це все чітко прослідковується. Все діти показали, як треба цінувати Ісуса Христа і, звичайно, берегти колядки та щедрівки та інші атрибути. Цей конкурс відбувається в нас не перший рік, вже сьомий рік поспіль, за ініціативи Софіївської селищної ради, яку очолював і очолює Сегедій Петро Юрійович.
Чи плануєте ви й надалі проводити такі конкурси?
Плануємо, і журі, коли працювало, в першу чергу зрозуміли, що навіть якщо ми перейдемо на офлайн і зустрічатимемо гостей на нашій Софіївській землі, ми будемо продовжувати одночасно і онлайн-фестиваль, тому що багато людей, які хочуть долучитися, але не можуть приїхати до нас на рідну Софіївку. Тому і онлайн, і офлайн формат будемо зберігати і надалі. Ми від всієї нашої Софіївської громади хочемо побажати всім найближчої перемоги, віри в світле майбутнє і зберігати нашу українську ідентичність. Бережімо себе, дбаймо один про одного і допомагаємо один одному. Віримо в перемогу.
Традиційно інформаційним партнером фестивалю є U-LEAD з Європою у Дніпропетровській області, говорить Олена Тертишна, керівниця регіонального офісу.
Я хочу сказати, що цього року програма «U-LEAD з Європою» комунікаційно, вчергове підтримавши ініціативу Софіївської селищної громади щодо проведення фестивалю конкурсу «Різдвяна зірка», підтримала і їх ініціативу стосовно особливого формату. Бо цьогоріч не просто в онлайн проводився фестиваль для того, щоб забезпечити безпеку для його учасників, і громада створила дуже гарний YouTube-канал. Ми взагалі рекомендуємо переглянути всім слухачам вашої передачі виступи наших учасників, бо це величезна енергія, це радість, позитив і об'єднання українців, які прагнуть миру і перемоги. І я хочу сказати, що підтримавши ініціативу проведення онлайн-фестивалю, ми допомогли прокомунікувати з цими громадами і поширити цю інформацію, яку відгукнулися на його участь, але разом з тим ми підтримали ініціативу стосовно зміни назви, бо цьогоріч фестиваль пройшов під назвою «Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай», і це дуже важливо, на наш погляд, бо багато хто вважає, що зараз під час війни не місце пісні, не місце культурі, творчості. А цей різдвяний фестиваль показав, що навпаки наша національна культура є дуже великим інструментом і ресурсом для патріотизму, для згуртування, для об'єднання в напрямку спільних справ. До речі, спільна справа фестивалю. 92 тисячі 700 гривень учасники фестивалю перерахували на різні волонтерські рахунки для того, щоб придбати необхідні речі тому чи іншому підрозділу, чи просто передати, враховуючи ось ці різдвяні традиції українські нашим захисникам якісь смаколики, якісь речі, які нагадають їм не просто дім, а піднімуть їхню звитягу у тих доблесних ратних справах, які вони зараз виконують, відстоюючи незалежність нашої держави, звільняючи окуповані території і досягаючи перемоги кожен на своєму напрямі фронту. Тому, власне, це досить такий сильний результат і підтримуючи ініціативу громади, Софіївської громади Дніпропетровської області, ми, власне, комунікували їхнє прагнення, але основна організаційна робота, звичайно, була проведена ними. Треба відзначити ще ту особливість Різдвяного фестивалю цьогоріч, що в ньому взяли участь велика кількість дитячих колективів, молодіжних колективів. Якщо попередні фестивалі, особливо довоєнні, більш представляли художні колективи таких зрілих уже, поціновувачів української культури, традицій, то в цьому році більше 50% учасників – це молодь. І для нас це теж досить вагомий сигнал і знак того, що культура стає елементом нашого національного виховання. І те, що молодь сприймає українські традиції і, більше того, перефразовує їх на сьогоднішній уже час. Наприклад, відома всім повстанська колядка про події 37-го року нашою молоддю перефразована, і вони співали про події 23-го року і віншували наших захисників. Тому це теж той результат, який дозволяє говорити, що започаткована Софіївською територіальною громадою ініціатива щодо щорічного проведення фестивалю «Різдвяна зірка» стала сталою платформою розвитку української культури і її традицій.
Якщо тобі здається, що на землі не залишилось щастя взагалі, ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч подивись.
Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі, щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди На землі. Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках, ключі від щастя у твоїх руках. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. У всіх нас мрія є одна, щоб жили в мирі ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Ви послухали переможців у номінації «Сучасна патріотична пісня з мотивами Різдва» колектив солістів «Вокаліз» Миколаївської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровщини. Тож хай збудуться всі побажання, а новий рік принесе перемогу і мирне щасливе життя, ангела-охоронця тим, хто боронить нині нашу землю.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.